Слава Україні! Вітаю вас! Не забувайте допомагати силам оборони, волонтерам та тим, хто цього потребує. Сьогодні я хочу вам розповісти про свої враження від кількох днів використання навушників hoco E W сорок дев'ять. На екрані ви бачите, що входить в комплект. Це кейс з навушниками, такий шнурочок, запасні амбушури таких розмірів і кабель зарядки. Це у нас е, Lightning і інструкція. Інструкція про як підключати на кількох язиках. І є специфікація. Показано, що вони там підключаються до Apple. Ну, якщо ви звернули увагу, вони дуже, дуже схожі. Буду так сказати, копія або репліка. Репліка — це копія, коли вони повністю все копіюють, але на коробці у нас написано модель, потім на китайську, потім, потім у нас hoco. Тут у нас є такий динамік в кейсі. Ось він. Але це вже буде трошки далі. Так. Я використовую їх з Android смартфоном, але підключав також до планшету Apple, до iPad. І що можу розказати? Це, що мені було потрібно, чому я їх придбав. Це регулювання гучності звуку на самому навушнику. Якщо ми відкриємо навушник, ось є сенсорна панель. Що вона вам може, ви можете за нею, за допомогою цієї панелі робити? Це коли ви проводите пальцем вниз або вверх, ви збільшуєте або зменшуєте гучність звуку. Друге, за допомогою одного короткого потиску ви можете е, завершити е, розмову по телефону, по смартфону, або поставити музику, відео на паузу, або розпочати далі, щоб воно е, продовжувало грати музика або відео. Потім подвійним натиском, це я про Android все розповідаю, про планшет Apple трошки інше. Якщо ви подвійний натиск, потиск до цієї панелі таким чином, ви, у вас піде наступний трек або відео. І потрійний натиск — це попередній, попередня композиція буде звучати. Потім датчику виймання з вуха тут немає, і коли ви виймаєте його навушник з вуха, то продовжує звучання в іншому кейсі. Якщо ви на, натиснули на цю сенсорну панель, можливо, завершиться розмова. Або ви поправляєте, тому будьте уважні. Може виникти така ситуація, що ви поклали трубку. Якщо ви кладете обидва навушника до кейсу і зачиняєте його, вони ще трохи грають, там декілька секунд, потім відключаються. Тобто це не виходить миттєво. миттєво. Потім, що у нас є в цій моделі, через цю область можна їх підзаряджати безпроводним способом. Якщо у вас є такий пристрій, ви покладете на там, безпровідну зарядку і вони заряджаються. Це по підключенню до Android. Звучання нормальне. Не буду казати, що вона там супер-пупер, нормальне звучання, можна слухати. Мене було чутно на вулиці, коли дмув вітер, співрозмовник мене чув. Було чутно, що вітер дує, але мене було чутно, що я е, кажу. Це одне. Потім, е, якщо ви підключаєте до компанії, до планшету Apple, це, наприклад, планшет або смартфон, то вона, ця система iOS їх бачить як навушники Apple. І при попередньому підключенні вона показує їх в окремому вікні. Коли ви їх включаєте, на екрані з'являється інформація, що тут знаходяться поруч навушники.
з інформацією про зарядку кейсу та навушників. Потім там є, існує така функція локатор, коли ви можете знайти ці навушники як AirPods, якщо ви десь їх загубили, останнє місце знаходження. Це теж, в принципі, показує, але до кінця я не розібрався, не буду розповідати, що це супер-пупер працює. Але якщо ви запускаєте, ви виняли, десь залишили, у вас навушники впали, вони можуть видавати звук там піщання. Сам кейс не пищить. Це я перевіряв декілька разів. І по ціні. Це е, навушники можуть коштувати зараз при курсу долара десь тридцять п'ять тридцять шість доларів до гривень за долар, і вони коштують шістсот, від шестисот до двох тисяч гривень. Буду так максимально казати, в різних місцях. На самі оригінальні навушники Apple коштують десь до одинадцяти тисяч гривень. Вартість колосальна. Але я вам скажу так, якщо у вас є гроші, ви хочете спробувати придбати оригінальні навушники Apple, вони вам потрібні. Але змоги спробувати, підійдуть вони там, якщо вам носити їх там потрібно постійно, підійдуть вони для ваших вух чи не підійдуть. Можна, звісно, купити, витратити невеличку таку чималеньку суму грошей і потім зрозуміти, що вони не підійдуть, і пройти там шлях повернення грошей. А можна придбати оці дешеві, походити з ними, зрозуміти, підійдуть вони вам чи ні, і потім вже придбати оригінальні. Або там переключитись на якісь інші. Просто не всі, не завжди ви зможете перевірити, підійдуть вони анатомічно вам чи ні оригінальні. Звісно, купуйте тільки оригінальні, якщо у вас є можливість. Це, мені були вони потрібні тільки для того, щоб, я б сказав, регулювання гучності на самих навушниках, не через смартфон. Все. А так вийшло, що е, придбав і вам розповідаю про свої такі е, враження. Так що В принципі, навушники нормальні. Є їх багато різновидів цієї фірми. Є вкладиші. Про них нічого не знаю, але от розповідаю про цю модель, що знаю. В принципі, все. Не забувайте допомагати, не забувайте платити податки. Дякую вам, що подивились. Слава Україні!